А чи знаєте ви, що магній можна приймати не всім людям? Люди, у котрих є знижений кортизол, або є симптоми втомлених наднирників, або люди, які приймають кортизолове лікування, не можна приймати магній, тому що в таких випадках магній буде знижувати лікарський ефект від кортизолу, та також при втомлених наднирниках магній буде знижувати іще більше і так недостатнього кортизону. Як, тобто, якщо ви вранці не можете проснутися, не можете заставити себе встати з кроваті, це може сказати рівень, низький рівень вашого кортизолу. І магній вам тільки погіршить вашу ситуацію. Також люди, у яких знижений тиск, магній також протипоказаний. І таки, тому що він іще більше знизить у вас тиск.